Вітаю, шановні мої глядачі, вітаю підписники і гостей каналу. І питання, яке я зараз розгляну, це питання, яке взято з коментарів. Я не буду його зачитувати, але скажу суть цього питання. Значить, там було звернення. Пане Тетяно, розгляньте, будь ласка, питання стосовно скасування статті Конституції про членство в НАТО і в ЄС, тому що проти Порошенка розпочалася нова, так би мовити, позовна, я так зрозуміла, заява. Активно почали звинувачувати в тому, що саме через цей курс, який взяв Порошенко в ЄС і НАТО, розпочалася війна. Так, давайте подивимося, чи планують змінювати цю статтю, ці статті, да? Ці статті Конституції, де вказано про курс в НАТО і в ЄС. Воно записано в Конституції. Подивимося, чи планується прибрати з Конституції вступ в НАТО і в ЄС. Ну, збираються чимось пожертвувати, я вам скажу так. І це, скажімо так, по повішеному щось принести в жертву, або ще, скажімо так, переглянути, да? Переглянути через ситуацію, яка зараз склалась. Да? Ситуація непроста, ситуація складається не керована, так би мовити, да? Заради комфорту, особистого комфорту, зруйнувати, треба щось зруйнувати, пожертвувати, зруйнувати заради комфорту. Але комфорт тут, ви бачите, який комфорт? Комфорт, на якому можна заробляти потім. Ну, якщо нам іти в ЄС і в НАТО, то треба прибирати корупцію. Якщо ми туди не підемо, то корупція, ніхто нас не буде підганяти під стандарти ЄС і НАТО, так? То тут вже, бачите, особисте задоволення, комфорт, заробляння коштів і так далі. От треба щось переглянути, зруйнувати. Ну, за цими трьома картами я б уже сказала, що так, швидше всього готуються переглянути і зруйнувати, і щось нове, щось нове. Да? Тому що це не, ну, це коли іде руйнація, а потім треба все заново вибудовувати. Тобто якісь нові, можливо, союзи, якийсь новий вектор розвитку, розумієте? Перегляд і руйнування так. Давайте далі подивимося. Так, закінчити, поставити крапку. Пожертвувати, поставити крапку. Заради особистого розвитку, процвітання і так далі. Тобто підніматися, можливо, питання навіть буде. Ведеться нечесний бій, підлий, підступний, скажімо так, да? Який може... І оце, знаєте, як скажу, оце Особисте збагачення, воно може привести нас до крапки, до башні і до поразки. Якщо ми почнемо тіліпати свою Конституцію, якщо хоча б одна стаття Конституції буде порушена, буде скасована, ну, тронемо ми Конституцію, скажімо так, попомните моє слово, цього робити не можна, тому що ворог зрозуміє, що нас можна тиснути і так, щоб ми вже всю абсолютно Конституцію переписали під Путіна, Рашу і прочу ту всю фігню. Розумієте, да? Ведеться нечесний підступний бій. І все це для того, щоб оминути небезпеку, для того, щоб виграти час, можливо, розумієте? Це карта відходу від небезпеки. Ось так. Але це нечесний бій. Бачите, тут майже всі карти, можна сказати, не зовсім приємні, окрім однієї. Особисте задоволення, особистий фінансовий комфорт. Знаєте, я скажу так, що ця ще карта, вона тимчасова. Я б сказала, що так, переглянути, покінчити, зруйнувати, вивести, можливо, поки на деякий час, тому що карта шістка мечів – це карта в два боки, в дві сторони, так? Піти, щоб повернутися. Тобто до цього питання знову повернуться, коли вже буде мене небезпека. Це відхід від небезпеки. Тобто можна поступитися, так, для того, щоб обминути цю небезпеку. Ну, я вам скажу так, що навіть, можливо, вже почата підготовка. Пажі вони завжди готують, збирають інформацію, ведеться підготовка. Можливо, знову ж таки, я проводжу паралель між своїми розкладами. Ви знаєте, якщо буде змінена, починатися оці процеси зміни, да, курсу розвитку напрямку країни, чому жезловий король пішов до молоді? Бо саме молодь дала відсіч. Розумієте? Тому от ведеться підготовка, збирається інформація, ведеться підготовка. Ну, як завжди вони роблять. Ведеться підготовка, як завжди. Це внутрішня боротьба в Україні, яка триває вже довго. Внутрішня боротьба в Україні триває довго. Я думаю, що це всередині патріотичні і проросійські сили. Внутрішня боротьба нечесна, підступна, під час продажня, тому що купляють, да, політиків. Це вже тягнеться давно. І підготовка ця ведеться для того, щоб зруйнувати І переглянути. Вона ведеться вже давно в Україні, я вам скажу. Давно. Підводиться до такої ситуації, формується така ситуація. Формується, збирається інформація, ведеться підготовка. Ну, дивіться, поки що я б сказала так, що це на певному етапі, на певному процесі відбувається. Так? Якщо будуть піднімати це питання, що треба змінити, да, зруйнувати, змінити щось інше, переглянути для України, раз це така небезпека, це такий напрямок, який веде до війни, до катастрофи, то просто від нього треба відійти, і все наладиться. Нічого не наладиться, я вам скажу. Нічого не наладиться. Але це так думає Жезловий король із своєю командою. Вони так бачать цю ситуацію, будуть преподносити цю ситуацію, пояснювати цю ситуацію саме так. Так, чи буде запропоновано, так скажемо, домовляються. Вибори. Ведеться підготовка до виборів зараз. Зараз ведеться підготовка до виборів. Вибір. Треба робити вибір. Треба робити вибір для того, щоб змінити стратегію і тактику. Стратегію і тактику війні. Розумієте? Вибори. Тут все до кучі. Тут треба людям переобратися успішно. Розумієте? Треба закінчити війну успішно. Для того, щоб зупинитися, треба змінити стратегію, тактику війні. Для того, щоб змінити стратегію, тактику війні, треба піти на якісь жертви. На які жертви переглянути те, що пропонують. Це цим те, що вимагає Путін. Він дуже незадоволений тим, що Україна йде в НАТО, в ЄС. Так? Ось так. Тому ось так. Ну і ще пажі. І ще пажі, це ще карта, ще, як ви знаєте, це карта ще агентури. Угу. Так. Люди, тут люди, що люди, що люди? Реалізувати, треба ідею реалізувати, але ідею треба реалізувати через людей. Вони думають реалізувати, щоб вибір зробили, дивіться, вибір, люди реалізували ідею. Вибір, люди реалізували ідею. Про що це говорить? От я дослівно прочитала ці карти. Як можна сказати по-іншому? Вони хочуть, щоб цю ідею реалізувати через людей, через їхній вибір. Можливо, щоб люди вибрали, можливо, винесуть ці питання на референдум. Я так розумію. От я розумію так. Вони, можливо, шукають інформацію, да, шукають інформацію, готують інформацію, збирають. Через, не, це вже другий раз мені, чи, можливо, навіть третій, що деякі ідеї вони будуть намагатися протягти через референдум, винести на референдум.
Розумієте? І готують вибір, тобто готують, можливо, референдум реалізувати ідею через людей. Спробують. Давайте подивимося, чи будуть проводити вони референдум. По цьому сил не вистачить. Пауза. По-хитрому. Угу. Угу. Звичайно, по-хитрому. Ідею, да, запитають вони думку людей, ідею людей, думку запитають, але по-хитрому, воруючи щось. Що вони зробити можуть через референдум? Вони можуть просто вкрасти голоси. Вони можуть намалювати через свою людину у, ну, скажімо так, вибачаюсь на слові, через свого підрахуя, да, головного їхнього, якого вони поставлять. Там вже можна намалювати будь-який протокол. От, тому що карта хитрості, карта кражі. От вони так думають, реалізувати через референдум, але по-хитрому. І сказати: так ви ж захотіли. Ну, от спробуй проконтролювати от в період, воєнний період, проконтролювати цей референдум, да, цей опрос людей, опитування, це, да? Пробуй його якось, але через людей якось. Самі вони не наважаться, тому що це, скажімо так, це кримінальна стаття, кримінальний злочин, кримінальна стаття. Тому вони на себе це не возьмуть, вони спробують його якось притягти через референдум. Так, щоб, дивіться, щоб слабий світ був, по-хитрому вкрасти щось, тут слабкість світу. А чому, яка слабкість світу? А спостерігачі ж не приїдуть в воюючу країну, розумієте? Тобто, а тут ворувати скільки хочеш, через свою людину. Любий протокол намалюють, все. <clears throat> Збираються по-хитрому. Можливо, через референдум, де вони зможуть підтасувати оце опитування. Імператор. А ви знаєте, імператор хоче піти іншою дорогою, іншим шляхом, відмовитися від попередніх поглядів, переконань і так далі. Оце карта уходу от від минулого. Іти новим шляхом, відмовившись від минулого. Ось і все. Імператор цього хоче, але хоче по-хитрому. Але це ілюзія. Зробити, він, можливо, навіть і спробує, але це ілюзії, це фантазії, це неможливо. Все. Хоче, але це ілюзії. Все воно піде по ілюзії. Підсумок домовленості. Працюють над домовленостями. То домовленості, які ведуться розмови, домовленості, ведуться досить активно Ведуться, але по помірності результату вони не матимуть, не матимуть розвитку. Помірність це, скажімо так, це карта, яка не має розвитку. Да? Он з пустого в порожнє переливають і все. Тобто розвитку немає. Поговорять, на цьому закінчать, але готуються, хочуть, думають, вибирають варіанти. Да? Тут ще отак я от можу сказати, все йде по ілюзії. А ще, іншими словами, це карта вибору. Цей імператор хоче змінити, відмовитись від минулого і думає, в який спосіб це зробити. Поки що розвитку немає, поки що його робота просто буксує на місці. Плани, ідеї, з якими визначилися, ідея, плани по зміні кордонів, скажімо так, бо ви мені писали. Карта взагалі-то означає розширення кордонів, але ви мені у коментарях пишете значить, по скороченню кордонів, да, по звуженню кордонів. Так, тут, ну, я буду тепер говорити так, обговорюється, робота ведеться стосовно кордонів. Це потреба стосовно кордонів. Треба вийти із ситуації, яка не розвивається, немає, ну, зайшли в таку патову ситуацію, розумієте? Не можна вирішити, Путін хоче так, Україна хоче так, в України є конституція, але світ не втручає. Ну, я вважаю, що якби хотіли, давно б закінчили цю війну. Ну, ось, розумієте? І ось оце на місці, буксують на місці і все, а потрібен прорив. Тобто визначилися вже зрушити якось із мертвої точки, так? Хоча б через якісь маніпуляції. Або зробити все можливе, щоб все-таки вирватися з цього замкнутого кругу, з пустого в порожнє, хоч потрібен рух, потрібно кудись рухатися. І все це стосується кордонів. Але прорив через маніпуляції, скажімо так. Маг, він маніпулятор. Ну, карма буде за все це. Треба буде відповідати. Потрібні швидкі зміни. Треба швидко змінювати, бо є бажання швидко змінити. Швидко змінити і так, як вони хочуть. Бажання хочуть, щоб бажання здійснилися. От вони хочуть швидко змінити все так, як вони хочуть. Як вони хочуть. Прагматично, але бояться. Але в них є страхи. Страхи, тому що, знаєте, які страхи? Тому що карма прилетить. Хочуть, але бояться.
Є бажання, але бояться. Як підсумок, давайте так, уже не будемо довго, запитаємо ТАРО, чи будуть змінені ці статті Конституції внесені? Захистять. Захистять результат запропонований. Те, що запропонують, внести щось, додати. Знаєте, я вам ще скажу, що захистять і захистять сильні світу цього. Ось так. Втрутяться. Втрутяться своєю допомогою. Єрофант втрутиться своєю допомогою. Ну, тут і знаєте як, тут результативно захистять ці, ну, можливо, інтереси, да, але тут ми під захистом. Єрофант, і тут ми під захистом, розумієте? Що буде? Втрати, кризова ситуація обнулиться. Кризова ситуація буде обнулятися. Як у нас таємниця. Що далі буде таємниця? Що після таємниці? План, таємний план. Таємний план для нашого дому. Це фортуна. Фартовий розворот. Є план фартового розвороту, є таємний план фартового розвороту для нашого дому. Ось так. Домашні цінності, обман, є певні домашні цінності, обманути дуже важко Україну, тому що в неї є Конституція, є закон, так? Який повинен гарант охороняти, гарант Конституції повинен охороняти цю Конституцію. Бажання на майбутнє, та? Бажання на перспективу у нас досить добрі по сонечку. Реалізація обмежень, та, що протискається, да? Обмежень. Тут сильний проект, так, сильний проект якийсь готується. Проект хочуть обмежити, але все рівно тут іде сила. Тут іде сила далі, розумієте? Ну, я вам скажу так, що спробують, можливо, запропонувати. Можливо, запропонувати, можливо, хтось хоче запропонувати референдум. Ну, я думаю, що це буде йти ідея від цього жезлового короля і імператора. Але вони бояться брати на себе цю відповідальність, вони її спихнуть на, або будуть намагатися проштовхнути референдум. Але тут, знаєте як, люди тут захистять, скажуть: "Підождіть, а ви ж повинні захищати Конституцію, так?
І оце опитування, воно ж неможливо під час, ну, референдум, скажімо так. Соціологічне опитування може бути, але референдум провести. А тут, я так розумію, що повинен бути тільки референдум по зміні Конституції, а його провести неможливо. Ну і тут, звичайно, що сильні світу цього, да? Тут, скажімо так, тут самі небеса стоять над нашим домом і, як кажуть, у Господа Бога свої плани на наш дім. Ось так. І швидше всього, що це колесо, мабуть, крутити, хто попало, не буде. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.